Так, друзі, привіт! Будемо продовжувати дивитися книги, такі підручники тут в основному німецької мови. Я ж кажу, видно, здали знову якоїсь вчительки чи вчителя підручники. І деякі тут попадаються ось такі, от, наприклад, і книги різні. Так. Твій ровесник. Ого. О, до речі, дивіться, за активну участь у вечорі, присвяченому Шевченку, 62 рік. Директор школи. Так, щось тут у нас якийсь є артефакт. Знову. Ага, 2003 рік. Календарик. Церковні свята на той час. Так. Ну, так, така ось книжечка. Корінець уже так все. А так зроблено як під шкіру, бачите? Наклеєчка така зверху. Так, шкільні меридіани. Ось такий підручник. Так, знову. Яких це років? Ага, тут вона підмочена, гербарій в ній. Це 68-й, це для учнів 10 класу підручник. Але він, бачите, отак здутий, бо намок десь знатно. Українська література у 7 класі. Посібник для вчителя. Ось, будь ласка, Гребінка, Глібов, Шевченко, Карпенко-Карий, Франко, Коцюбинський, Леся Українка, Тичина, Микитенко, Малишко, Гончар, Загребельний. Ось так, про кого тут. Так. Також така книжка для читання, мабуть, «Пригоди маленького Макса». Еріх Кеснер. 73-й. Але вона також десь так знатно підмокла і тут сторінки повиривали. Так, добре, покажу. Так. Дивіться, як оформлено, цікаво. Оце да, це щось таке. 75-й рік. Це щось таке, ага. Про якесь місто, як путівник, де розказується щось про промисловість. Ну, мабуть, це ж коли було ФРГ, ГДР.
Хтось туди катався. Ось так. Така ось цікава обкладинка. Так. Стильна, я б навіть сказав. Так, далі. Щось про космос. Так, для допитливих. Книжка для читання німецькою мовою. 72 рік. Ось така книжечка. Тираж 14 тисяч. Далі такі ось тут якісь матеріали. Лейпциг, щось тут хтось на друкарській машинці щось друкував. Ну, може, методичні які матеріали, не знаю. Так. Що далі? Знову по граматиці вправи. Непоганий стан. Сторінки, якби ще були всі на місці, бо часто то повиривають, повиривають, ні, здається, на місці. Довідник для. Угу. Це для вузів, для вступу. О, а це що таке? Це щось таке от. 60-й рік. Така якась. Бім. Угу. Ось такі тут зображення. 8 березня. Цікаві такі зображення, характерні для 60-х років. Ну, ось така ось річ. Не знаю, можливо, варто і забрати. Побачу. Так. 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 Так, для 9-11 класів. 61 рік. Нічого не знають лише апасіонати Бетховена. Готов слушать його кожний день. Угу. Хтось щось вивчав, як там дітей навчати. Так, учпедгіс знову. Це вже розмовник, 63-й рік. Такий. Знову учпедгіс, мирних загадок і пословиць. Угу, на німецькій мові. Отак. Загадки і пословиці. Угу.
Так, 9-10 клас підручник. Тут у нас все, що хоч. Зун Інтерфрау. Ого. 89-й. Отака. Також з Новим роком. Друзья из города Галле. Ось так. Такі ось артефакти були. Люди знали німецьку мову, подорожували, я думаю, 77-й рік. Їздили на курси, практикувались. А можливо, і звідти хтось був. Можливо, там хтось навчався. Ось такий підручник. Далі. Про класний руководитель. Ага. Як сюди попала така книга «Основи хірургічної стоматології». Цікаво. Чого вона сюди попала, не знаю і як. Так, що це таке? Ага, Грін. Історія одного ястреба. Ось така. Київ, Веселка, 87 рік. Дитяча книжечка. Рідна мова, 8 клас. Ну, така мені попадалася вже. Сторінки повиривані всі. Так. Далі. О, розмова про культурну людину. 59-й. Заметки писателя. Ну, це цікаво. Навіть підмочена така. Може, варто й забрати. Так, 9-й, 10-й, 84. Це вже якась щось. Так. Ось такі сьогодні книги, друзі. Бачите, все, що завгодно може попастися. Ніколи я не знаю. От прийшов, тут от такий короткий граматичний довідник з німецької мови для семирічної школи, 50-й рік. В основному, по моїм таким спостереженням, здають от, вчителів, у кого були книги, лікарі, ну, інтелігенція, як то кажуть, такі партійні робітники колишні.
У кого був доступ, хто читав. Якось трактористів і доярок книг я ще якось не знаходив. А може, і знаходив, просто не знаю, що хтось був трактористом та дояркою. Були люди, які займалися. English, так, 2. В непоганому стані книга. 90-й рік. Для другого класу. Така англійська. Так. Така ось, дивіться, математика. 87-й рік. Також стан гарний. Диференціал. Функції. Ось такий ось підручник по математиці. Віч-на-віч. Хороша книга, читайте. Отак. Невигадані історії. Сандер Підсуха. Ну, хтось сказав, що книга хороша. Тим більше українською можна і шашель поїв, можна і подивитися. Що це таке? Ох ти! Так, ну це точно не треба. А то тут думають люди, що я тут книги показую, значить, я все забираю. От. Ні, друзі, не все. Нечуй Левицький. Шкода книгу цю. Таку книгу дуже шкода. 72 рік, Дніпро. Повість хроніка. Така карманного варіанту. Малоформатна книжечка. Але, на жаль, ось так уже. Оцю книгу мені шкода. Ось таку не шкода абсолютно. А таку шкода. Є різниця, я вважаю, друзі. Як на ваш погляд. Так. Так, для вступу для вузів. Далі тут якийсь. Ага, це у нас Швейк. Це у нас Швейк такий я маю. Пригоди бравого вояки Швейка. Таку я маю. Також тут от підписували. Мабуть, випускники якоїсь школи, сьомий клас закінчували. Семирічна школа була. Книга дуже хороша, бачите. Знаю, читав 60 66 рік. У мене є Гашека шеститомник. Здається, той шеститомник це такий самий повний. Там є такий чотирьохтомник в радянський час видавався, а є шеститомник.
Книга дуже хороша, книга дуже хороша. І різні, може, різні люди писали, читали і писали. Ну, ось такий собі Швейк. Так. Далі. Знакомтесь, Харків, друзі, 79-й рік. Путівник. Путівники по Харкову я забираю все, що знаходжу. Так. Тому що там цікаві є фотографії. Так, збірник задач з фізики. Такий я вже людині відправляв. Збірник. Так, Борис Комар. Ключі, де тведав. Старенька книга. Ух ти! А ось і дивіться, і жучки самі персоною. Ось вони. Де ти був? Он такий жучок. Бачите, мабуть, не бачите. А я вам його покажу, де він. Ось такий ось жучок, видно, да. Який гризе отак ось книги, бачите, заводиться. От такий от жук. Ну, він вже сухенький, йому вже 100 років, тому жукові, вже пилюка від нього лишилась. Але як він виглядає, тепер ви бачите. Бачите, він собі тут живе, робить гніздечко. Ворог книг. Так. Далі. Так, присуну трохи книги, бо далеченько. Так, добре, присуну я ближче книжечки. Давайте далі дивитися. Ми, хлопці, живучі. Ну, така мені вже попадалась книга. От. Так, ось така трохи деформована, але по вигляду якась цікава книга. Людвіг Єжі Керн. Отак. Підмочена трохи. Польський автор, до речі. І що цікаві, як завжди, ілюстрації цікаві. Ілюстрації цікаві. Ну, трошки вона підмочена, звісно. Но такого видання я ще такого автора не знаходив. 1000 екземплярів. Стан, звісно, такий не дуже. Шкода. Так. Українська радянська література, 10 клас. Достоєвський «Ідіот». <laughs> 1+1. Це, мабуть, ж знімали там ці серіали. Господи, прости. Харків, фоліо, 2003 рік. Як наснімають. От. Ідіот. До речі, здається, я його і дивився. Колись як читав книгу. Так, Пушкіна. Отаке видання. Мені такі попадалися. Пушкін не попадався в такому. Так. Дивіться, «Чародій». Пописаний чародій. Бібліотека фантастичного роману.
93 рік. Фантастичний роман такий. Ну, 90-ті роки вже відразу видно по виданню. Так. Фортеця. А, форт обвиняють. Щось тут якась тюрма, чи що це таке? Якась тюрма, і тут німці. Угу. Така якась пам'ятка з розкопками і з в'язнями, мабуть. Дев'ятий форт. Музей такий був, бачите? Цікаво. Так, далі. В боях за Карпати. Оце да. Це когось нагороджували. Ужгород, 75-й рік. Тут також якісь пісеньки, фотографії. В боях за Карпати. Ну, така можна стріляти, як з лука з неї. Натягнути тут така. Так, так в мішку як лежала, так вона і. А це хтось вигризли мишки на собі на гніздо. Ну, мишам гніздо теж треба щось робити ж, правильно? 68-й рік, дитяча література. О, Господи, так. Ну, така ось мишами погризена книга. Стан, бачите, різний. Добрий день, сусіди. Що це таке? Вірші, сміховинки якісь. 71-й рік. От 35-та книга в когось була. Тут якісь і замальовки. Цікаво. Ну, гумор, до речі, там, я розумію, що був, зараз він не дуже буває і доречний, а буває щось і смішне. Я брав так читав. Розхитана земля. Ну, щось про війну, мабуть. Роман Хроніка. Також Ужгород, Карпати, 71 рік. Не знаю. Може, ви хто знаєте, пишіть. А хто видавав? Ага, Карпати ж видавали. Ось так. Тут їхній значок. Ось так виглядає. Так, далі. Ага, така книга мені попадалась. Ага, на все життя. Ну, як же ж без Леннона, так. Без Леннона нікуди. Так, далі.
Інтонація мовлення, наукова думка. 68 рік. Ось таке навіть, бачите. Це щось тут якісь мікросхеми, це що таке? Звучення фрази. Ого, дивіться, тут цілі графіки якісь. А це да, це з якоїсь наукової точки зору на той час підходили до. Диктор В, диктор Б, з різною інтонацією показано, як розмовляти. Ну, цікаво. О, дивіться, для тих, хто пише, що все в піч. Дивіться, ось вам про піч. Дитяча література. 75-й рік. Повість. Ну, щось про війну. Так, і новітня історія, 10 клас. Ось така. Далі ще 10 клас. Знову для 10 класу. І щоденник американського солдата Девід Паркс. Отак. Але вона, бачите, теж тут десь як пом'яли її добре. Воєнний здат. Перевод з англійського. Ну, яку тут навряд чи тут щось правдиве писали. От, навряд чи, друзі. Ну, ось так, добре. Дякую всім, хто дивиться, дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. Кому якісь книги потрібні, номер в описі до каналу. До нових зустрічей.